Привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне та легке у приготуванні польське печиво під назвою мазурка з горіхами та родзинками. Готується воно дуже швидко та з простих продуктів, тож давайте розпочнемо. В глибоку миску вбиваю 2 яйця, додаю дрібку солі та перемішую вінчиком до повного об'єднання білків з жовтками. Додаю 110 г цукру та 1 чайну ложку ванільного цукру. Знову гарно перемішую до об'єднання продуктів. Ставлю миску на парову баню. Вода не повинна кипіти, а миска торкатися води. Постійно помішуючи, прогріваю суміш до повного розчинення цукру. Щоб перевірити, чи розчинився цукор, занурте палець в суміш та перетріть. Маса повинна бути гладенькою. Знімаю миску з парової бані та одразу починаю збивати міксером. Спочатку декілька хвилин на четвертій швидкості з 5 можливих, а потім на максимальній. Маса стала пишною та посвітлішала, після вінчику зберігається малюнок, збивати достатньо. Зачищаю стінки миски та буду додавати борошно. До 120 г борошна додаю 6 г розпушувача та добре перемішую. Просію одразу все борошно в збиті яйця та обережно замішую тісто, як на бісквіт, знизу до гори. В цей час вже повинна грітись духовка, температура 180 градусів. Тісто не повинно довго стояти. Тепер додаю 100 г горіхів, можна взяти будь-які, їх потрібно підсушити та порізати ножем до середньої крихти. Блендером перебивати не потрібно, бо буде занадто дрібна крихта, яка затягне тісто. Також додаю 100 г родзинок, які попередньо помила та просушила. Тепер гарно перемішую, щоб родзинки та горіхи рівномірно розподілились по тісту. Випікати буду на деко, яке попередньо застелила силіконізованим пергаментом. Якщо ви не впевнені в якості свого пергаменту, то краще змажте його олією. Викладаю тісто та розрівнюю в прямокутник. Чим тонкіше ви розмажете тісто, тим хрусткіше воно буде. Ставлю випікатися в попередньо розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 20 хвилин. Готовність перевіряйте натиском пальців. Скоринка не повинна бути липкою, тісто м'яке, але пружнє. Поки воно тепле, нарізаю печиво. Нарізайте так, як хочете – квадратиком, ромбиком, прямокутником. Зараз воно м'яке, більше нагадує пиріг, а коли охолоне, стане більш щільне та хрумке. Печиво виходить дуже смачне. Ось і все. Печиво мазурка готове, легке, смачне та ідеальне до чаю. Насолоджуйтесь смаком, діліться з близькими та не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в новому відео.